Так, друзі, хочу вам з вами поділитися свою приспособу. Маю такий мотор мерседесовський і то проектно саморобний трактор. І разом буду ставити з коробкою. То все беушне, то треба все по можливості поперебирати. Всередину я не залазив мотор. І коробка теж. Коробка була вся в шмірі. Аж грубо було, значить, тече. Коробка всюди текла, всі сальники порозбивані. Передній сальник я зняв. Як бачите, вже і переробку лили там. Зараз, зараз, зараз. О, передній зняв, буду я його ще соляркою прополощу. Сальник я замовив, хто буде таке робити, сальники тут трошки коштують. Відносно, я думаю, що так простенько все обійде. Чим я хочу поділитись, тепер зараз оберну. Прийшлося відкручувати хвостовика, а там така гайка. Фланець на кардан. Мав на увазі. Така гайка. Чим його відкрутити? Я казав, колега, там спеціальний ключ колись то купляли. Зробив я такого ключа. І досить мені добре пішло. Не дуже і часу я потратив. Тут йде 42 труба. Взяв, обрізав рівненько. Поділив маркером на 4. Потім тут посверлив діру. Зараз секунду. Просверлив я тут діру в тому ключі. Зразу заодно хочу похвалитись. У мене все була проблема діру таку висверлити, бо великим сверлом треба сверлити, закусує. Придбав я таку коронку. Зараз по інтернеті їх рекламують. Щось мало я в то вірив, що вона якісна, але досить якісна. Таким маленьким шуруповертиком. Шкреб, шкреб, і досить воно гарно, кругленько просверліло.
Бо звичайним сверлом за ромбиком кидаєте дрельку, хто сверлів, то той знає, розуміє. Одним словом, що сверло теж таке, хто тим працює, кому треба дюри такі великі сверліти, то сверло добре. Тільки на дрельку невеликі обороти не давайте, на маленькі і потихеньку штурк, штурк, і воно досить файно сверле. Менше з тим. О, і тут я, правда, підмонтіровку зробив. Тут теж так трубу запхав. Туговато, але пішло файно. Іншим способом я пробував зубильчиком, зубильчиком, там не влізеш, хіба но поначуджуєшся і потім ще і ключом не де влізти. О. І тут теж хочу таким поділитися, хто не розбирав, або має таку проблемку, має машину. Тут теж сальнички текли, було вже порозбиване. Та коробка, я не знаю, що, скільки вона на якому була пробігу. Тут теж під низом йдуть сальнички, бо тут на передачі, вона передачі переключає. Тут просто граночка вісімка, відкручуєте, і воно догори просто виймається. Там йде зараз. Там йде таке ваколечко, резинове, такий резиновий манжетик. Я його просто, він так як в блоках пресований, отверткою виколупав. Резиночка 50 копійок. Поміняв резиночки, в магазині там набори всякі мають. Не шукати оригінальних, нічого там такого. І резиночку запхали, гарно помастили. Теж я сполірував, то запихається і болтом закручується досить просто. Воно так виглядає, що за щось ніби заварено зразу, бо воно там було за шміром закидано. Я думав, що воно щось там заварено, щось там проблемно, зсередини воно буде розштопоритись. Ні. Там просто о, така граночка, вона на однім рычажку, на другому, на третьому. І можна навіть, якщо є доступ, навіть і на машині таке міняти. О. Дякую за перегляд, кому було цікаво. Поділився такою практикою. Може, комусь треба буде. Ну, сальнички я замовив. Сальнички там такі йдуть. Розміра Можете на відео почитати. Тут йде 29 на 9 на 47. То йде передній, там, де ходить вижимний. Там, де ходить вижимний, там відкручується 6 болтиків. І там сальник йде всередину. Один, а то є задній, там від кардана, то розмір його зараз подивлюсь. 40 на 55 на 10. Але я хотів від чогось підібрати. В магазині, де на сільськогосподарську техніку, щось то трудний розмір такий. Щось ми там шукали, шукали, не знайшли, і я замовив оригінальне. Оригінальних два сальника коштує щось 700, 700 з чимось гривень. Ну, та як на сальника трошки дорого, ну, але поміняв раз і забув, питання закрив. Дякую за перегляд. Моторчика потихеньку збираю. Тоже зробимо сальнички, буде проект саморобного тракторця. Хочу повнопривідного робити, я вже відео виложу. Виложу, міст є, роздатка є. Буду виложити. Хто кого цікавить, буде дивитися відео. От, підписуйтесь на канал, дивіться. Буде щось цікаве. Дякую.